Друзі, офіційний дилер Suzuki на Подолі, Auto International. І приїхали ми сюди забирати для тесту оновлену Vitara 2025. Так, ви просили в кожному коментарі, що ви краще купите Suzuki S-Cross чи Vitara. Тому ми одні з перших будемо тестувати оновлену Vitara 2025. Оформили бухгалтерію, йдемо за машинкою. Заходимо до видачі. Знайомтесь, Vitara 2025. Поїхали. Ну а тепер давайте трошки інформації. З цією автівкою я проживу 1,5-2 тижні. Вона буде задіяна у зйомках формату Сісу в 4 ВД. Це відео, яке ви побачите наступним у нас на каналі, а вже за ним вийде Vitara. Тому в мене буде всі шанси нормально поїздити і зрозуміти філософію цієї автівки, для кого вона, що в ній змінилося, і відповісти навіть не вам, а собі на питання, чому Suzuki Vitara є такою популярною. З вас, як завжди, найкраща вподобайка і підписка на наш канал. До зустрічі!